Вітаю всіх! Аналітична спільнота на зв'язку з вами System Guru Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Трохи далі вивчимо кожен показник докладніше. Якщо хочете, можете поставити стоп. Можна уважно подивитися на всі показники корпорації. Тепер ми розглянемо поточні показники діяльності компанії Globalstar Inc., тикер GSAT. Цей огляд базується на поточних даних станом на 22 травня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Globalstar Inc. належить до підкатегорії Communications Satellite. У порівнянні бере участь 11 організацій, що є більш-менш репрезентативним. Перегляньте таблицю замовлень у кінці цього відео. Результат для досліджуваної компанії – мінус 8,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – мінус 5 балів. Якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку США в цілому. Зазначимо, що середня оцінка по ринку в цілому становить 1,9 бала. При рейтингу компанії мінус 8,5 балів Globalstar Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Globalstar Inc. і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що через 12 місяців акції Globalstar Inc. показали зміну на 1,8%. Проти зміни ціни в підкатегорії 162,8 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Globalstar Inc. оцінюється в 2,32 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 21 мільярд доларів. Globalstar Inc., на частку якої припадає 10,921%, це одна з найбільших компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,34 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в 18 мільярдів доларів, підкатегорія коштує 18 мільярдів доларів. Globalstar Inc. становить 1,893 тисячні ВІЦ. Зіставивши акції біржової та балансової вартості, можна побачити наступне.
Частка Globalstar Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 10,921 тисячна відс. Капіталізація балансової вартості становить 1,893 тисячні відсотка, що на 83% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії погано мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 0,533 тисячні мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають 156,8% капіталу товариства. Показники заборгованості підприємства погані мінус 1 бал. Співвідношення ринкової вартості компанії та її прибутку дорівнює 0. Із середнім показником у підкатегорії 0. Оцінка співвідношення біржової вартості до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 78 доларів мільйонів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців невідомий. А це дуже погано для перспектив компанії. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано мінус 1 бал. Коефіцієнт вартості компанії до доходу становить 9,1. Середній показник для підкатегорії становить 0,9, що на 911% вище, ніж для підкатегорії. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 250 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Це погано для перспектив компанії. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус 1 бал. Маржинальність становить мінус 30,7%, при цьому середній показник по підкатегорії становить мінус 6,4%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 24,3%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 1,483 тисячні відсотка. Це на 636% менше частки ринкової капіталізації.
Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює 5958 тис дол. Тоді як для підкатегорії 809 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 636,5%. Оцінка капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного працівника мінус 200,3 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус 55,3 тисячі доларів. А різниця між середніми показниками підкатегорії та показниками компанії становить 262%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 653 тисячі доларів. У підкатегорії 863 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 32%. Оцінка обсягу продажів на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Обсяг коротких угод відповідає 4,5%, при середньому по підкатегорії 15,4%. Це показник можливого короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 42% для компанії Globalstar Inc. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно 46%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 18,3 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 52,49 долара. Динаміка поточної ціни і консенсус прогноз дорівнює приблизно 187 віц. Дивимося таблицю замовлень, яка доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу цінних паперів компанії Globalstar Inc. Еталонна система оцінювання GURU.Markets прийнято рішення.
Відкрити торгівлю на продаж за ціною 18,31 долара США за акцію. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низьку оцінку. Оцінка підприємства проводиться за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні 14,07. Stop Loss встановлено на рівні 22,55. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. Потім ордер автоматично закривається в кінці торгової сесії 21 червня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер GILT стане основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, другий ордер закривається за останньою ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets. Ви справді найкрутіша публіка.